В Івано-Франківську розпочала роботу громадська приймальня Української Гельсинської спілки з прав людини. Тут нададуть безкоштовну юридичну допомогу будь-кому з громадян України. Адреса офісу в Івано-Франківську – площа Адама Міцкевича, номер 8. Про це заявили на прес-конференції консультанти офісу.
Наголошуємо, юридична допомога в офісі УГС буде надаватися безкоштовно. Але є певні обмеження. Захист надається тільки щодо прав людини, стосунків особи і держави, консультацій щодо пільг учасникам АТО і їх сімей. Розглядаються також права ув'язнених, переселенців, іноземних громадян. З якою ж метою діє офіс в Івано-Франківську?
Для того, щоб зробити координацію, щоб зробити окреме місце, куди може прийти кожен, хто її потребує, хто не має знайомих юристів, хто не має знайомих адвокатів, хто потребує такої допомоги, хоча б поради, що йому робити в тому чи іншому випадку, чи воно пов'язано з правом, чи воно пов'язано з його захистом прав і свобод, чи окремої проблеми. Власне, ми були зацікавлені, щоб така приймальня вона запрацювала, щоб вона була активною такою течією в нашому правовому русі.
На території України вже відкриті 17 громадських приймалень Української Гельсінської спілки в різних регіонах. За 10 років діяльності розглянуто чимало справ, надана допомога тисячам громадян держави. Права людини – основна мета діяльності Гельсінської спілки. Ця міжнародна громадська організація діє в Україні з 1988 року.